Доброго дня, вас вітає компанія Vikisoft. Всі ми знаємо, що таке диспансеризація, для чого вона потрібна і чому важливо вчасно її проводити. Саме тому сьогодні ми подивимось, як її використовувати в програмі «Зубна фея». Питання, які будуть розглядатися. Перше. Як створити нову диспансеризацію? Друге. Як призначити диспансеризацію? І третє. Як подивитись диспансеризацію по клієнту чи по клініці. Для того, щоб створити новий вид диспансеризації, обираємо меню, довідники, картки пацієнтів і вкладочка «Типи диспансеризації». Тут ми бачимо вже існуючі види диспансеризації, можемо їх редагувати чи видаляти. Щоб додати новий вид, натискаємо кнопочку «Додати новий запис». Тут називаємо назву диспансеризації, вказуємо колір, зберігаємо. Диспансеризація готова, можемо назначати. Питання друге: як назначити диспансеризацію? Обираємо меню, пацієнти. Серед списку пацієнтів обираємо потрібного. Ось тут є кнопочка «Диспансеризація», натискаємо її. Тепер обираємо тип диспансеризації, лікаря, вказуємо інтервал, кількість нагадувань. Також є можливість поставити про попередження клієнта через ес ем ес. Про це детальніше можна почитати в нас на сайті. Далі натискаємо «Додати» і диспансеризація готова. І останнє питання: як подивитись диспансеризацію по клініці чи по клієнту. Обираємо меню, пацієнти, вкладка «Диспансеризація». І якщо нам потрібно подивитись диспансеризацію по клініці за період, то просто зазначаємо період, наприклад, рік часу. І ось так у вигляді списку буде мати диспансеризацію по цілій клініці на рік часу. Якщо нам потрібно подивитись по конкретному клієнту, то вносимо прізвище і бачимо диспансеризацію по клієнту на цей період. Також потрібно пам'ятати, що можемо тут ще фільтрувати по видах диспансеризації. Наприклад, зазначаємо собі профчистку. І ось ми маємо, хто записаний на цей рік до нас на профчистку. Як ви бачите, що працювати легко, користуйтесь задоволенням, компанія Vikisoft.